Добрий день, дорогі мої дев'ятикласники! Ми завершили розділ повторення вивченого в попередніх класах. І сьогодні ми напишемо контрольний диктант, який вмістив всі орфограми та пунктограми, які ми раніше вивчали. Тому, будь ласка, приготуйте свої зошити і запишіть четверте жовтня диктант, а тема диктанту, тобто його назва, «Як з'явився годинник». Пам'ятайте, що текст диктанту читається три рази. Перший раз читатиметься текст, ви його прослухаєте уважно. Другий раз я вам читатиму, щоб ви записали по реченнях та словосполученнях, і ви пам'ятаєте, що кожне речення теж для вас читатиметься три рази. Перший раз ви його прослухаєте для того, щоб визначити межі речень. Другий раз ви його запишете по словах і словосполученнях. І третій раз ви перевіряєте і ставите розділові знаки. І третій раз читатиметься вам текст для того, щоб ви перевірили увесь текст. Отже, дорогі мої, приготувалися і пам'ятайте про те, що з допомогою натискання на паузу час від часу ви можете самі обирати для себе зручний для вас темп запису диктанту. Тому, будь ласка, приготувалися і слухаємо текст. Як з'явився годинник. Годинник уже давно увійшов у наше життя і став неодмінним атрибутом. Вже й не віриться, що в давнину люди не знали його. Наші далекі предки розпізнавали лише ніч, ранок, день і вечір. Пізніше час стали вимірювати довжиною тіні. Якщо подовжилась тінь людини на три ступні, то незабаром вечір. Згодом було виявлено незручності цього способу, бо взимку тінь стає довшою швидше, ніж улітку, та й ступні у людей неоднакові. Ось тому обчислення часу призводило до багатьох непорозумінь. Край цьому поклали винахідники. На рівному, відкритому для сонця майданчику вони вкопали палицю, обвели колом і стали уважно спостерігати за рухом тіні від неї. Так почалася історія годинника. Отже, першим був годинник сонячний. У стародавньому Вавилоні на вершині найбільшої піраміди поставили глиняний стовп. Рівний майданчик розкреслили лініями. Коли тінь від стовпа наближалася до однієї з ліній, жрець урочисто проголошував, котра настала година. Перший механічний годинник з'явився дев'ятсот дев'яносто шостого року в німецькому місті Магдебурзі. Досі зберігся лічильник часу на одній із башт Лондона.
Ще у тринадцятому столітті він показував час жителям цього міста, показує й понині. Ось такий текст. Звернули ви увагу, що в тексті вживаються і е, власні назви, і числівники. Числівники, будь ласка, я попрошу вас записати саме словами. Якраз перевіримо ваше вміння записувати числівники. Отже, тепер записуємо текст. Перше речення з абзацу. Слухаємо його. Годинник уже давно увійшов у ваше життя і став неодмінним атрибутом. Пишемо з абзацу. Годинник уже давно увійшов у наше життя і став неодмінним атрибутом. Перевіряємо речення. Годинник уже давно увійшов у наше життя і став неодмінним атрибутом. Наступне речення слухаємо. Вже й не віриться, що в давнину люди не знали його. Пишемо речення. Вже й не віриться, що в давнину люди не знали його. Перевіряємо речення. Вже й не віриться, що в давнину люди не знали його. Наступне речення слухаємо. Наші далекі предки розпізнавали лише ніч, ранок, день і вечір. Пишемо. Наші далекі предки розпізнавали лише ніч, ранок, день і вечір. Перевіряємо речення. Наші далекі предки розпізнавали лише ніч, ранок, день і вечір. Наступне речення слухаємо. Пізніше час стали вимірювати довжиною тіні. Пишемо. Пізніше час стали вимірювати довжиною тіні. Перевіряємо речення. Пізніше час стали вимірювати довжиною тіні. Наступне речення слухаємо. Якщо подовжилась тінь людини на три ступні, то незабаром вечір. Пишемо. Якщо подовжилась тінь людини на три ступні, то незабаром вечір. Перевіряємо речення. Якщо подовжилась тінь людини на три ступні, то незабаром вечір. Наступне речення слухаємо. Згодом було виявлено незручності цього способу, бо взимку тінь стає довшою швидше, ніж улітку, та й ступні у людей неоднакові. Пишемо. Згодом було виявлено незручності цього способу, бо взимку тінь стає довшою швидше, ніж улітку, та й ступні у людей неоднакові. Перевіряємо речення. Згодом було виявлено незручності цього способу, бо взимку тінь стає довшою швидше, ніж улітку, та й ступні у людей неоднакові. Наступне речення слухаємо. Ось тому обчислення часу призводило до багатьох, до багатьох непорозумінь. Пишемо. Ось тому обчислення часу призводило до багатьох непорозумінь. Перевіряємо речення. Ось тому обчислення часу призводило до багатьох непорозумінь. Наступне речення з абзацу. Слухаємо. Край цьому поклали винахідники. Пишемо з абзацу. Край цьому поклали винахідники. Перевіряємо речення. Край цьому поклали винахідники. Наступне речення слухаємо. На рівному, відкритому для сонця майданчику вони вкопали палицю, обвели колом і стали уважно спостерігати за рухом тіні від неї. Пишемо. На рівному, відкритому для сонця майданчику вони вкопали палицю, обвели колом і стали уважно спостерігати за рухом тіні від неї. Перевіряємо речення. На рівному, відкритому для сонця майданчику вони вкопали палицю, обвели колом і стали уважно спостерігати за рухом тіні від неї. Наступне речення слухаємо. Так почалася історія годинника. Пишемо. Так почалася історія годинника. Перевіряємо речення. Так почалася історія годинника. Наступне речення з абзацу пишемо. Слухаємо точніше. Отже, першим був годинник сонячний. От тепер уже пишемо з абзацу. Отже, першим був годинник сонячний. Перевіряємо речення. Отже, першим був годинник сонячний. Наступне речення слухаємо. У стародавньому Вавилоні на вершині найбільшої піраміди поставили глиняний стовп. Пишемо. У стародавньому Вавилоні на вершині найбільшої піраміди поставили глиняний стовп. Перевіряємо речення. У стародавньому Вавилоні на вершині найбільшої піраміди поставили глиняний стовп. Наступне речення слухаємо. Рівний майданчик розкреслили лініями. Пишемо. Рівний майданчик розкреслили лініями. Перевіряємо речення. Рівний майданчик розкреслили лініями. Наступне речення слухаємо. Коли тінь від стовпа наближалася до однієї з ліній, жрець урочисто проголошував, котра настала година. Пишемо. Коли тінь від стовпа наближалася до однієї з ліній, жрець урочисто проголошував, котра настала година.
Перевіряємо речення. Коли тінь від стовпа наближалась до однієї з ліній, жрець урочисто проголошував, котра настала година. Наступне речення слухаємо. Перший механічний годинник з'явився дев'ятсот дев'яносто шостого року в німецькому місті Магдебурзі. Пишемо. Перший механічний годинник з'явився дев'ятсот дев'яносто шостого року в німецькому місті Магдебурзі. Перевіряємо речення. Перший механічний годинник з'явився дев'ятсот дев'яносто шостого року в німецькому місті Магдебурзі. Наступне речення слухаємо. Досі зберігся лічильник часу на одній із башт Лондона. Пишемо. Досі зберігся лічильник часу на одній із башт Лондона. Перевіряємо речення. Перший механіч... Е, вибачте, досі зберігся лічильник часу на одній із башт Лондона. І останнє речення. Ще у тринадцятому столітті він показував час жителям цього міста, показує й понині. Пишемо. Ще у тринадцятому столітті він показував час жителям цього міста. Показує й понині. <clears throat> Перевіряємо речення. Ще у тринадцятому столітті він показував час жителям цього міста, показує й понині. Ось ми написали увесь текст, а тепер маємо його перевірити. Знайдіть, будь ласка, <clears throat> початок тексту, приготуйтеся і перевіряємо. Будьте дуже уважні. Не забувайте ставити розділові знаки, і, але ж не ставте їх, будь ласка, зайвих. Отже, перевіряємо текст. Як з'явився годинник? Годинник уже давно увійшов у наше життя і став неодмінним атрибутом. Вже й не віриться, що в давнину люди не знали його. Наші далекі предки розпізнавали лише ніч, ранок, день і вечір. Пізніше час стали вимірювати довжиною тіні. Якщо подовжилась тінь людини на три ступні, то незабаром вечір. Згодом було виявлено незручності цього способу, бо взимку тінь стає довшою швидше, ніж улітку. Та й ступні у людей неоднакові. Ось тому обчислення часу призводило до багатьох непорозумінь.
Край цьому поклали винахідники. На рівному, відкритому для сонця майданчику вони виконали, викопали, вкопали палицю, обвели колом і стали уважно спостерігати за рухом тіні від неї. Так почалася історія годинника. Отже, першим був годинник сонячний. У стародавньому Вавилоні на вершині найбільшої піраміди поставили глиняний стовп. Рівний майданчик розкреслили лініями. Коли тінь від стовпа наближалася до однієї з ліній, жрець урочисто проголошував, котра настала година. Перший механічний годинник з'явився дев'ятсот дев'яносто шостого року в німецькому місті Магдебурзі. Досі зберігся лічильник часу на одній із башт Лондона. Ще у тринадцятому столітті він показував час жителям цього міста, показує й понині. Отже, ми написали з вами текст. До речі, мета диктанту – перевірити уміння правильно записувати слова на слух і ставити розділові знаки. А на сьогодні все. Бажаю вам успіхів, любіть і вивчайте українську мову. Не забудьте диктанти надіслати на оцінювання. І ніколи не говоріть, що ви вбиваєте час, бо час не любить, коли його вбивають. Успіхів вам і до побачення!